У фоє районного будинку культури була розгорнута виставка картин, вишивки, поробок з дерева умільців району, а світлини, які були розміщені на багатьох стендах, відтворювали історичні віхи і здобутки трудових колективів Ємільчинщини. Оригінальною на святі була і презентація рушників від кожної сільської ради. Відбувалися урочистості за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука, голови адміністрації Ємільчинського району Леоніда Забели та голови районної ради Петра Лісового. На свято прибули ветерани праці, передовики виробництв з тим, щоб проаналізувати досягнення минулих років та визначити перспективи майбутнього району.
Ювілейна дата – це передусім звернення до пройденого, прожитого, пережитого. І не тільки на відстань таких конкретних часових відрізків, як нинішніх 90 років нашого району. Важливо знати, розуміти і пам'ятати все, з чого виростала, на чому утверджувалася, ким і як заявляла про себе в Україні та світі земля, яку ми шанобливо іменуємо своєю малою батьківщиною.
На святі ємільчинці з вдячністю згадували, як під керівництвом тоді першого секретаря райкому партії Сергія Рижука була проведена реконструкція центральної частини Ємільчиного, облаштовано набережну, заасфальтовано десятки кілометрів доріг, започатковано будівництво дитячих садків, адміністративних центрів сіл району, зроблено вагомий крок у розвитку сільського господарства та промисловості.
Маючи найкращу природу, маючи розлогі поля, луки, ліси і маючи таких добрих душею і серце роботящих людей, в складних завжди економічних умовах Ємільчинський район і раніше, і зараз, незважаючи на усілякі світові кризи, вносить суттєвий, вагомий вклад у розвиток усього українського суспільства і, звичайно, в нашій області.
Почесними грамотами та цінними подарунками облдержадміністрації на святі були відзначені ветерани праці та передовики виробництв. За останні роки у районі проведено будівництво та капітальні ремонти багатьох закладів соціальної сфери, житлово-комунального господарства, здійснюється газифікація. На 90-річній відмітці історія району не зупиняється, вона впевнено крокує до сторіччя. За вагомі здобутки у праці багатьох мешканців району було також відзначено почесними грамотами райдержадміністрації та районної ради. У районі щорічно зростають темпи промислового виробництва. Суттєвий приріст продукції забезпечили підприємства харчової та переробної галузей. У агропромисловому комплексі минулого року вдалося отримати по валовому збору зернових культур 24 тисячі тонн при урожайності понад 30 центнерів із гектара. А завершилися урочистості концертом, номери якого підготували кожна сільська рада.